Привітики, вітаю тебе на каналі Agni Art. І в цьому відео я вам покажу, як зробити красиву листівочку на день народження. Нам знадобляться, звісно ж, папір. У мене це буде акварельний папір, адже я буду малювати саме акварельними фарбами. Але якщо ви будете використовувати якісь інші фарби, то беріть просто можна звичайний, також підійде. Просто цей він цупкіший набагато. Далі простий олівчик, гумочка, також пензлики, фарби, звісно, і якісь можна блискітки для декорування, все, що у вас є. Буду вам показувати кожен крок, як я що малюю, і ви будете повторювати за мною. Для початку нам потрібно дізнатися, де у нас буде завершувати сама свічка. Ось, щоб ми знайшли розмір нашого тортику десь ось тут. Тобто я малюю дві ось таких вертикальних лінії. Це буде ширина тортику, у мене він буде десь ось такий. Можна навіть більше зробити. Найголовніше, щоб він вмістився з вами. У нас буде форматик листівочки А5, приблизно, зараз я вам покажу який. Приблизно ось такого формату буде наша листівочка, і нам потрібно, щоб наш тортик сюди вмістився. Тобто, ось так має вміститися. Все чудово. Ось такий розмір буде мого тортику. А тепер, що нам потрібно зробити, це знайти його довжину, яка в нас буде. У мене буде десь ось тут, він буде десь уже низ. І ось тут десь буде верх. Просто ось такий прямокутичок ми з вами намічаємо. Ось таким чином. Тепер нам потрібно зробити кружечок, такий овальчик. Це еліпс у нас. Його ми робимо для того, щоб передати такий об'єм, показати, що наш тортик об'ємний. І знизу роблю те саме. Так, робимо ось такі два еліпси. Ось це, що у нас всерединці нам зверху, знизу точніше, не знадобиться, а зверху потрібно буде залишити. Тому що це у нас тортик, нам буде це необхідно для декору і такого подібного. Готово. Що потрібно зробити тепер? Тепер я буду закруглювати ось ці всі елементи, щоб було покрасивіше. Бо нам потім потрібно буде все це розфарбовувати. І у нас має бути красива форма для самого тортику. Що ж тепер робимо? Нам потрібно вже почати намічати свічку. У мене вона буде по центру йти, тобто роблю по центру просто ось такі дві риски. Вони не мають бути занадто товстенькими, занадто тонкими також. Приблизно ось такі дві лінії. Ми двома лініями ось такими намічаю. Що тепер? Тепер потрібно зробити сам вогник. Роблю його ось так, і ось тут ниточку. І ось тут у нас буде сама, значить, свічечка йти. Вона десь у мене ось тут буде десь завершуватись, якраз на нашій серединці. Тепер я зроблю тут трошки більший еліпс, більше ось тут всередину відкрию, але це вже моє бажання, ви можете цього, звісно ж, не робити. А перед цим я хочу зробити декор одразу, це у нас будуть сердечки, просто малюю ось такі сердечки по колу, нічого складного тут немає, просто малюємо ось такі серденька.
Їх має бути доволі багато, щоб було об'ємно та красиво. Тут можна якось їх один на одне має заходити, щоб зробити такий ефект об'ємної картинки. Ви можете також робити, наприклад, не серденьки, а щось інше, якісь квіточки, якщо, звісно, і ви хочете. Ми робимо з вами такий творчий малюночок, тому, в принципі, тут немає нічого складного. Малюю ще ось тут два серденьки, і я гадаю, що достатньо. Готово. А тепер нам потрібно вже буде, можна трошки, мені здається, менше, і буде тортик десь ось тут завершити. Це вже я занадто його довгим зробила, але це вже подивимося зараз з вами. Ось тут я завершую ось таким чином, роблю таке півколо. Все-таки я вирішила ось таким його залишити. І починаю промальовувати кремчик, який буде у нас ось тут стікати. Так би мовити, ось таким чином, просто ось так він якось в мене стікає. Ось тут у нас буде вже йти перший шар тіста, так би мовити, бісквітику. Роблю ось таким самим, повторюю ось цю верхню форму просто на ось тут. Ось так. Виходить, можна, в принципі, трошки прибрати гумочку. Звісно, можна буде обвести лінером, що я і зроблю, але лінер можна не використовувати, тому я про нього вам не казала в матеріалах, адже це я вже додатково від себе просто додаю. Також малюю інший шар, ось цей нижній. Тут у мене менше буде ось цих крапельок, так би мовити. І завершення тортику буде у мене так, так, і ось тут знизу просто ось так його завершимо красиво. Готово. Ось такий тортик у нас вийшов. Тепер потрібно буде зробити, звісно ж, якусь красиву свічку, тому я роблю якось ось такі якісь узорчики, детальки на ній. Готово. Ось такий тортик. Це наш перший етапчик. Ми з вами зробили тортик, ну, точніше його намітили, намалювали. Тепер потрібно взяти лінер і все обвести. Я буду обводити ось таким лінером 0,2. Я коли обведу, до вас повернуся.
Тепер я обвела наш тортик і почала розфарбовувати. Розфарбовую просто кольорами, які мені подобаються. Я вирішила зробити його, як ви бачите, таким рожевеньким. Навколо свічки я зробила невеличке світіння, додала невеличких тіней і вирізала його. Тепер я намалювала ось такий шматочок, і його нам потрібно відрізати обережненько. Ось таким способом я просто відрізаю шматочок тортику, так би мовити. Як його намалювати? Дуже просто. Лінієчкою малюємо дві риски та такий трикутничок згори в такій невеличкій, так би мовити, перспективі. Вирізаю дуже так обережно, як ви бачите, щоб все було рівненько. Потім нам потрібно буде ще взяти папір і вже будемо з вами намічати в саму вже листівку на саму шматочку, де у нас буде сама листівка знаходитися, трошки тавтології. Беру листочок, я зігнула вже його навпіл, в принципі. Як бачите, в мене це 10,5 см, я ділю навпіл. Ось тут у мене десь половинка, я перевіряю з олівчиком. І тепер нам потрібно просто вирізати посередині таку рисочку, яка буде довжиною такою, як у нас оцей шматочок тортику, від самого крайнього до самого верхнього, тобто від низу свічки до низу тортика. Ось таким розміром у нас має бути. Я вже все поміряла. Бачите, я розклала, у мене ось така зігнута листівочка, і тепер я просто надрізаю ось так канцелярським ножем.
До речі, я раджу щось підкласти під низ, коли будете відрізати. У мене ще такий, бачите, не зовсім гострий ніж, тому мені прийшлось дуже багато разів ось так робити, але вийшло наче непогано. Тепер нам потрібно вирізати риску, яка буде довжиною та шириною. Ширина в неї має бути така, як у вашого тортика. Ось як ви бачите, я прикладаю, його приклеюю обережненько на клей. І потім я вирізаю просто ось таку риску. Там у мене буде написано надпис якийсь привітанчиком, в моєму випадку це буде Happy Birthday. Тут зараз не сильно видно на кадрі, але я просто вирізаю ось таку полосочку, далі вже я вам її потім покажу. Тепер нам потрібно там, де ми робили з вами надрізик, приклеїти наш тортик. Ось, як ви бачите, у мене є шматочок, є ось така частина, де я просто приклеїла тортик. І там, бачите, я вже навіть вам показую, як воно буде потім просовуватись. Головне, щоб у вас підійшов розмір. Якщо що, його коригую, трошки підрізаю, обрізаю, так, щоб було зручно. Просто, бачите, приклеїла оцей тортик, який ми з вами вирізали. А тепер потрібно, звісно, додати оформлення красивенько. Я додавала там на фон якісь рожеві, також у мене є наліпки, я їх додала. І потім згодом написала побажання. Як ви бачите, ось так воно приєднується, просто ось так вставляється, так би мовити, і все. І ось так у нас виходить. Ось така, до речі, дуже мила листівка, мені вона дуже подобається. Така вона навіть виглядає, нібито вона якась об'ємненька. Ось так я трошки прикладаю, ось як ви бачите, навіть не сильно видно, що це шматочок. Тепер нам потрібно що зробити, це, звісно ж, розфарбувати. А доки я сірою ручкою додаю декору, хочу сказати вам підписатися на мій телеграм-канал, там ви перші дізнаєтесь про новинки та обираєте нові теми для відео. А також обов'язково не забувай про підписочку на мій TikTok, там де виходять регулярно відео. Ну і звісно на YouTube. Пиши в коментарях, як тобі цей урок. І до зустрічі! А ось така листівочка дуже мила у мене вийшла.